Вознесенівський парк, Радуга. Тут нещодавно з'явився ось такий двоповерховий автобус. Ось. Тут є і звичайні машинки. Ось зараз зайдемо, побачимо, що всередині пропонують. Вже атракціони працюють. Підійдемо до каси. Ось можете побачити ціни, які є. Тир, машинки, тарзанки, теніс, баскетбол, рибалочка. Зараз по території пройдемо. Сьогодні достатньо прохолодно, людей небагато, але ближчим часом знову вже за прогнозом буде тепло. Ось тут є батути, є гірка. Ось тут атракціон баскетбол.